Ну, у мене такий специфічний позивний, ще пішов із учебки, з Десни. Там у нас на одному уроці жартівливо при розборці пушки, в мене вона чуть-чуть розпалася. І керівник наш, типа, каже, типа, от халепа, так вона до мене і причепилася з того времени. Так що позивний у мене Халепа. Нас обучали, для начала обучали по конкретній специфіці. Я сам, наприклад, навідник, механіка обучали механіком-водієм, а вже у даній бригаді нас обучали типа, взаємозаміняємості. Навідника учили їздити на БМП, а вже того самого механа учили пользуватися пушкою, пользуватися тим самим кулеметом, щоб можна було пересісти. Специфіка, яка у нас? Ми виїжджаємо, у нас чергування трошки не так, як у піхоти, у нас посмінно чергуємо. Потрібно прикривати інколи піхоту вогнем, інколи потрібно підвести їм провізію, також ж інколи завести, вивести із позицій також хлопців. Перший вихід у мене був бойовий під Сеньківкою, так як я числюся ще заступник командира відділення, і навідники йдуть, як кажуть, як піхотинці, ну так як ми всі вважаємося піхотинцями, то так же само ми ходили з піхотою і на позиції. Це був мій перший бойовий вихід, треба було окопатися, зробити позицію, щоб нас поміняла наша дружня бригада 115-та. А вже перший бойовий виїзд на БМП в мене вже відбувся тут. Нам потрібно було забрати нашого 300-го з Тернів. Ми довго чекали цей виїзд, бо в небі було багато пташок, нам не дозволяли спочатку виїзд цей, потім дозволили, ми заїхали в Терни, забрали його, завезли хлопцям провізію. Перед виїздом ти нічого не осознаєш, вже розумієш, як вертаєшся назад, що там було, як там було. Є задача поставлена, її треба зробити, а як вже вона буде зроблена, то вже залежить від нас самих дивитися в небо, дивитися на пташки, питатися якось доїхати назад.